Запис. Так, ще раз доброго дня, шановні колеги. Тема нашої лекції – основні концептуальні положення сучасної педагогіки. Мене звати Бирка Мар'ян Філаретович. І у нас є такий план лекції. Основна мета сучасної системи освіти, види навчання, основні підходи, компетентнісний підхід як основа сучасної освіти і ключові компетентності, модель п'ять плюс два. Так, і буде рекомендована література. Значить, насамперед почнемо з от такого малюнку. Подивіться на нього і е, дайте відповідь на питання, чи справедливо те, що відображено на екрані, чи несправедливо, на вашу думку?
Звичайно, несправедливо. Завдання одне, а можливості у всіх абсолютно різні.
Несправедливо.
Так. Несправедливо з чиєї точки зору?
З точки зору того, хто хоче це оцінити.
Ні, з того, хто хоче це оцінити, як, якраз навпаки справедливо, тому він дає кожному однакове, всім дає однакове завдання.
Ну, але вони не зможуть його виконати однаково.
Е, добре, а коли ви в школі даєте дітям е, однакове завдання, що всі його виконують однаково?
То ми робимо так само, як на цьому малюнку.
Ну, так справедливість з чого боку тут є, а з чого боку її немає?
Ну, справедливо, що умови для всіх однакові.
Так. І, і цього, в принципі, достатньо, бо е, хто є основним замовником освітніх послуг, як ви думаєте?
Ну, а вже
На кого ми з вами працюємо?
Замовник
Так, на кого ми з вами працюємо?
на дітей.
Ні, не вгадали.
Ну, бо вони, ми ж даємо їм знання.
Так, але ми не на дітей працюємо. Ми працюємо на... Ну, не на дітей точно.
Ну, Міністерство.
Хто основний замовник освітніх послуг? На кого ми працюємо? Хто каже нам, тому вчити, тому не вчити?
Держава.
На державу працюємо. Вона нам платить зарплату.
От, на державу.
Засновниками вже.
Е, Ні, не засновник, ні. Держава нам платить зарплату, ми на неї працюємо.
Держава, так. Основним, тобто основний замовник освітніх послуг є держава або суспільство. Воно диктує, якими мають бути наступні покоління, тобто яке е, виховання вони мають отримати, яку освіту, що вони мають знати, що вони мають вміти, які в них мають бути переконання. Оце все якраз її диктує нам держава. І ви виконуєте те, що вам е, зверху розписано, тобто той же самий новий державний стандарт по предметах, по програмах, оце все виконуєте. Так чи не так? Ну, більше варіантів немає, да, тільки так. І от е, те, що тут, звичайно, трошки збільшено, що е, з цим завданням може впоратись тільки мавпа, наприклад, як у нас на цьому малюнку. Але е, на цьому уроці буде завдання вилізти на дерево, на слідуючому уроці буде завдання переплисти річку. На, ще на, там, на третьому уроці буде завдання е, зловити рибу з, е, з льоду. Тобто е, несправедливість з точки зору того, хто навчається, вона буде присутня завжди. Чому? Тому що е, ми е, звертаємо увагу не на конкретного учня, а все ж таки на е, той орієнтир, який нам диктує держава. От в чому різниця. Ми орієнтуємося на державне, на освітнє, чи що називається суспільне замовлення. Зрозуміло, який е, о, е, конкретний учень, конкретна людина, ну, як не прикро це звучить, не завжди важлива. Тому оці е, тези, там, дити, дитиноцентрична освіта, е, навіть особистісно зорієнтований підхід, е, воно дуже гарно звучить, але на практиці ви нашій звичайній масовій освіті ви не можете реалізувати. Ну, взагалі ніяк не можете реалізувати, коли у вас в класі двадцять п'ять тридцять дітей, якщо ви одному приділите стільки уваги, скільки потрібно, всі решту будуть робити зовсім не те, що треба. Тому цей момент треба розуміти і враховувати. І е, де може бути, що завдання конкретно підходять для учня? Це індивідуальна освіта, ну, як, з якої ви вже знайомі, це інклюзія. Там ви підлаштовуєтесь під освітні потреби і можливості учня. Все. Все решту, це у нас маса освіта, вимоги, справедливість якої якраз реалізується в тому, що вимоги для всіх одинакові. Оце є е, така цікава суперечність і підступність.
І що цікаво, ми маємо мету освіти, вона складається всього-навсього з двох слів – соціалізація особистості. От оце поняття соціалізація – це підготовка, виховання, навчання майбутнього громадянина відповідно до бачення суспільства. І якщо подивитися навіть історію, чи те, що ви пам'ятаєте свого дитинства, в радянські часи мета системи освіти так само була соціалізація освіти, бо суспільство готує для себе громадян. Так задумано, так має бути. Але е, елементи оці різні, тому зараз ми маємо е, мету освіти, формування і розвиток ключових і предметних компетентностей учнів. Оце те, чим ми з вами сьогодні займаємось, що втілює оця мета соціалізації освіти, соціалізація особистості. Тобто, головна теза, яку ви маєте зрозуміти, що основний замовник освітніх послуг – це держава, суспільство. І воно диктує, що ви маєте викладати дітям, тобто якого вона хоче бачити громадянина, які результати мають бути. І е, при всьому великому, ну як сказати, е, демократії, свободі вибору і так далі, вибір у вас є, але, звичайно, його не так, щоб аж багато, ви можете змінювати. Е, раніше було двадцять п'ять відсотків е, в програмі, тепер, можливо, менше, але ви маєте здобути, от зараз в новому стандарті, обов'язкові результати навчання, там так і написано. Тобто, як, що ви будете робити, як ви будете робити, це нікого не хвилює, але ви маєте здобути обов'язкові результати навчання. Чи це міська школа, чи це гірська школа, чи є світло, чи нема світла, нікого не хвилює, ви маєте це здобути. От така е, цікава ситуація. І в нас є на сьогодні три основні е, такі підходи до навчання, ну, можна сказати, методи до навчання. Е, вони використовуються практично всіма вчителями, ну, хтось більше, хтось менше. Е, на всіх уроках, не на всіх, е, але так, щоб ви розуміли е, основні Отакі напрями. Значить, перші пасивні методи, коли вчитель видає інформацію. От, бачите, прямий потік, вчитель-учень. Оце пасивне навчання ще називається. Коли ви розказуєте матеріал якийсь, а діти просто слухають. Це етап подання нового навчального матеріалу, можливо, якась там інструктаж якийсь, от щось таке. Оце є пасивні методи навчання. Далі в нас є активні методи навчання, або ще називають активне навчання, коли від учня ще йде зворотній зв'язок. Бачите, ще одна стрілочка. Так само використовується е, дуже часто, коли ви щось питаєте, учень відповідає. От, чи зрозумів, не зрозумів і так далі. І найбільш такий, е, як кажуть науковці, продуктивний метод навчання – це інтерактивні методи, інтерактивне навчання, коли йде ще взаємонавчання між учнями. Але тут є один нюанс, що е, для того, щоб відбулося оце взаємонавчання, має бути у нас е, рівень підготовки учнів якихось, ну, якийсь такий досить високий. Тому в початковій школі оці інтерактивні методи навчання е, не завжди е, показують свій потенціал. А от в старшій школі, де є е, така відчутна різниця між рівнем пізнавальних можливостей дітей, от воно якраз дуже помічне. Тому, коли ви формуєте оці е, групи маленькі, пари, то треба е, брати до уваги е, рівні пізнавальних можливостей учнів і е, не ставити за можливості учнів з одинаковим рівнем оцих можливостей. Чому? Тому що між одне, е, однаковими учнями можливо тільки змагання, а ставити одного там більш, другого менш. Так, але різниця, знову ж таки, щоб була не дуже велика, бо якщо буде дуже велика різниця, то е, можливо таке, що той, хто не встигає, е, ну, нічого взагалі не буде робити. Буде робити тільки той учень, який може щось робити. Оце такий е, дуже короткий огляд. Е, ще раз, пасивні методи навчання, активні і інтерактивні методи навчання. Е, фактично на сьогодні всі використовуються, все, все має бути. Е, можливо, питання є у когось?
Нема, йдемо далі. Про компетентнісний підхід ми маємо, якщо ви пам'ятаєте, таку еволюцію. Спочатку був зунівський підхід, ми мали три основні критерії знання, вміння, навички. Потім став особистісно зорієнтований підхід, відповідно до якого е, визначають, що кожен учень – це особистість, і ми маємо ще ціннісні орієнтації, які включають мотиви, стимули, цінності, інтереси, прагнення і якості учня. Але що цікаво, е, це у нас службова інформація, ми її тільки беремо до уваги, але оцінки ми все одно ставимо за знання, вміння, навички. І якщо ви пригадаєте новий державний стандарт базової середньої освіти, то в ньому у нас лишилося тільки знання, вміння, от в п'ятих-шостих класах НУШ. Про навички не говорять, це дуже добре, тому що навички треба дуже довго, довго важко формулювати, формувати, і замість ціннісних орієнтацій просто лишилося ставлення. Тобто три моменти: знання, вміння і ставлення. Це три основні критерії оцінювання навчальних досягнень учнів в новій українській школі. І е, третій підхід, який ми сьогодні маємо, це компетентнісний підхід. Він розглядає особистість в контексті певної діяльності. Але, як я вже казав, ми маємо е, ставити оцінку тільки за знання і вміння. І е, ще третій момент ставлення. Це у нас службова інформація, але не враховувати її е, було би дуже нерозумно. Чи якості дають нам фундамент, е, природні здібності, нахили дитини, от це як гарний фундамент, на якому дитина може розвиватися. Це у нас як елемент керування, ну, як бустер, можна сказати, каталізатор. За допомогою мотивів, стимулів ми можемо спрямовувати дитину тоді, куди, куди потрібно, щоб вона краще зрозуміла, засвоїла і так далі. Так, і ще один момент. Так, ну про це ми з вами поговорили. Е, є ще один момент – ключові компетентності. Е, про них ви дуже багато чули, але е, на погляд, навіть на погляд науковця, вони е, не дуже чітко, не дуже логічно сформульовані. Е, чому? Тому що можливо, е, завдяки перекладу, бо ви знаєте, що наша реформа базується на зарубіжному досвіді і, ну, як переклали, так переклали. Тому е, я е, пропоную вам альтернативну модель, називається модель п'ять плюс два. Вона має п'ять е, базових ключових компетентностей і дві додаткових. Це е, певним чином переформульовані з тих, що є, і більш знайомі е, компетентності, які ви е, можете зустріти в програмі. Значить, перша базова компетентність е, формується, взагалі всі формуються в залежності від вмінь. Чи кожна людина, кожен громадянин має вміти читати, писати. Це в нас мовна компетентність, говорити, спілкуватись комунікативна. Іноді ще можна зустріти мовно-комунікативну компетентність. Далі вміння рахувати – це у нас математична компетентність. Те, чого немає в цьому переліку, ну, принаймні чітко не визначено, вміння правильно поводитись в суспільстві. Оце те, що ви маєте навчити е, дітей. Тобто, фактично, виховання зводиться до того, щоб діти вміли правильно поводитись в суспільстві. Це в нас є соціальна компетентність, і е, саме ця соціальна компетентність відображає взаємодію особистості і суспільства. І до неї можуть бути включені і громадянська, і підприємницька, і здоров'я збережувальна навіть, тому що воно на межі, і е, нормативно-правова, і загальнокультурна. Там, де йде взаємодія особистості і суспільства, ми маємо соціальну компетентність. І шосте вміння тут не представлено – вміння правильно поводитись з природою. Це у нас екологічна компетентність. І дві додаткові, які дозволяють на, на, на цій базі розвинутись, це вміння вчитись самостійно. Якщо ви пам'ятаєте, в законі е, писалося е, навчання впродовж життя, але м, можна переформулювати більш вдало. Це самоосвітня компетентність, ви з нею знайомі, у вас є самоосвіта вчителя, тобто це якраз нормально. І чого не вистачає – вміння працювати з інформацією. Там воно, це стосується не тільки роботи з комп'ютером І К Т, але і взагалі критичне мислення, оцінювання достовірності джерел, оцінювання достовірності новин. От я бачу, навіть наші колеги обмінюються такою інформацією, достовірність якої, ну, мало того, що під сумнівом, воно взагалі, ну, виглядає на те, що хтось сидів, якусь траву курив і от видумував новини, а ці люди слухали і казали: ой, да, це страшно. Ну, а включити критичне мислення, а на що? Ну, може, його просто немає. Тут таке. Тому ми маємо інформаційну компетентність, як її частинку І К Т-компетентність, і оце є модель п'ять плюс два, модель ключових компетентностей. Так, і е, якщо у вас будуть питання, е, ось моя електронна пошта. Е, дякую за увагу.